Величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. дев'ятнадцятого та двадцятого травня залишається тільки два дня на а, знижки в магазині АТБ. Подивимось, що цікавого ще поставили зі знижками. І, звичайно ж, подивимось ціни на овочі та фрукти. Я вам дякую дуже за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте розпочнемо. Картопля. До речі, дуже багато в коментарях писали, що ця картопля Єгипет, ну тут написано рання, дуже смачна, сорок гривень. Я купив м, кілограм і також її хочу спробувати. Буряк по тридцять вісім гривень, заокруглюю копійки до більшого. А морква мита по сорок чотири гривні і морква звичайна по тридцять дев'ять гривень. Картопля звичайна по тридцять гривень і цибуля по двадцять дев'ять. Зараз подивимось ще на фрукти. Печериці одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Редиска п'ятдесят чотири гривні. Імбир по двадцять гривень. Капуста цвітна по тринадцять гривень. Капуста звичайна п'ятдесят п'ять. Капуста рання по п'ятдесят гривень. Точнісінько така сама ціна у нас на ринку. Часник п'ятнадцять п'ятдесят. І часник ранній по майже по сто гривень. Дивіться, як тепер огірочки запаковані. Бачите, кожен окремо запечатаний. Ціна сімдесят п'ять гривень. Так, кабачки по сто гривень майже. А томати трішки дешевше, я бачу, по сімдесят гривень. Томати в магазині АТБ. Яблуко зелене сорок п'ять гривень. Яблуко Red Prince по сімдесят, Golden по шістдесят дев'ять гривень. Яблука вже точно по ціні банана. Банани привозять за кордону, а яблука наші українські тут вирощують. Авокадо двадцять гривень сімдесят копійок за сто грамів. Є ще якісь по е, шістнадцять гривень також. Трішки там, бачите, інакше таке. Грейпфрути дев'яносто одна гривня за кілограм. Банани такі мінічки по сто п'ятдесят гривень і банани звичайні по сімдесят дві гривні. Апельсини шістдесят три гривні і лимони залишаються в ціні сто гривень. Я ж недаремно сюди прийшов, пам'ятаю, що тут зі знижкою гранола, оця від Акса, тут триста тридцять грамів, вона по п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок попкорн для мікрохвильової, смаки в асортименті. В акції смачний сік томатний, ну, нектар, півторалітровий від Літо, п'ятдесят дві гривні. сорок три гривні коштує яблуко вишня та виноград гранат сорок п'ять гривень. А ще зі знижкою є апельсин сорок п'ять гривень. А ось такі для малечі можна придбати за десять гривень. Звісно ж, перевіряємо ціну на яйця чотири гривні сорок дев'ять копійок. Сьогодні яйця, в принципі, не сильно і подорожчали, та й ціна не впала.
Ікра від Норвен з креветкою в соусі. Тут сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Ікра мойви. А, так, тут пакування також. Ні, тут сто грамів. п'ятдесят дев'ять гривень. Горбуша холодного копчення сто дев'ять гривень за двісті грамів. Зі знижкою а, від Норвен. Це у нас сьомга двісті десять грамів, двісті чотирнадцять гривень. Крабові палички охолоджені, делюкс двісті п'ятдесят грамів сорок шість. п'ятдесят одна гривня ціна мідій, своя лінія, в олії з прянощами двісті грамів. Водний світ, оселедець у розсолі, пакування сто вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят одна гривня. А є ще оселедець своя лінія, матьє в олії двісті сорок грамів за ціною п'ятдесят чотири п'ятдесят. Оселедець своя лінія з духмяними травами, шматочки сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Крабові палички охолоджені, своя лінія п'ятсот грамів за ціною вісімдесят сім гривень. Шинка київська свиняча варена п'ятсот грамів сто тридцять шість шістдесят першого сорту. Це в нас тигриня, своя лінія з м'яса птиці чотириста грамів вісімдесят дев'ять сорок. В акції можна придбати курячі крильця своя лінія, копчено варені по сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Зі знижкою поставили ось таку курочку своя лінія, тушка варена, копчена, вісімнадцять гривень за сто грамів. Так, виріб ковбасний, розумний вибір, чотириста двадцять грамів, шістдесят одна гривня. Часниковий, також чотириста двадцять грамів, сімдесят вісім гривень. Австрійська, чотириста грамів паличка, сто тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок. Баварський ковбаска, чотириста двадцять грамів, сімдесят п'ять п'ятдесят. Салямі фірмова, ціна за сто грамів двадцять сім тридцять. Своя лінія ковбаса папероні, ціна за сто грамів сорок гривень шістдесят копійок. Ковбаса салямі болгарська, ціна двадцять дев'ять тридцять за сто грамів, знижка сорок відсотків. А є ще губернська своя лінія першого сорту, чотириста двадцять грамів за ціною сімдесят сім гривень. Салямі італійська від Добров першого сорту сорок сім сорок за сто грамів. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійські сімнадцять вісімдесят за сто грамів. Зі знижкою поставили домашнє з сиром від «Розумний вибір». Ціна за сто грамів шістнадцять сорок. Своя лінія докторські фірмові сосиски п'ятдесят сім гривень за триста тридцять грамів, тобто за оцю упаковочку. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів за ціною тридцять вісім гривень. Масло яготинське сімдесят три відсотки жиру залишається цією самою знижкою сімдесят шість гривень. Маргарин столовий, своя лінія чотири, а ні, п'ятсот грамів, вибачаюсь, п'ятсот грамів за акційною ціною сорок шість шістдесят. Геркулес вареники з картоплею та м'ясом, пакування тут шістсот грамів, шістдесят два п'ятдесят.
Валесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів за ціною дев'яносто шість шістдесят. Пельмені мотанка три м'яса шістдесят три гривні, тут шістсот грамів. Епікур. Це у нас філе куряче дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Гомілки в маринаді я купував декілька разів, непогані, по дев'ять сорок за сто грамів. Торгова марка Улар, крило куряче сім гривень за сто грамів. І гомілки курячі також в акції від Улар по вісім двадцять. Хачапурі день у день по-аджарськи триста грамів за ціною сімдесят чотири гривні. Хороша знижка на морозиво три ведмеді фісташкове ось у відерці, тут п'ятсот грамів. Зараз воно зі знижкою сто сім гривень. Також хороша ціна на морозиво великий стакан своя лінія сімнадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво від Ласунка, Ескімо Великан сто грамів двадцять чотири п'ятдесят. Морозиво від Ласунка Великан стакан сто грамів сімнадцять тридцять. Також хороша знижка на морозиво від Ласка з наповнювачем груша Дорблю сто п'ятнадцять грамів двадцять один п'ятдесят. В акції моцарела сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Не забудьте за сирочки Дружба та вершковий від своєї лінії по п'ятнадцять гривень зараз за акційною ціною. Звенигора сир, звенигородський екстра та сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят три гривні. Крем сир з укропом та лососем шістдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Ось такі можна взяти від ферма вершковий сто шістдесят грамів за ціною шістдесят один тридцять. В акції сир плавлений копчений гауда п'ятдесят сім гривень за двісті двадцять грамів. Кефір від ферма два і п'ять жиру п'ятдесят одна гривня. Кефір молокія один відсоток жирності сорок гривень зі знижкою. Кефір нежирний Галичина п'ятдесят одна гривня. Поставили сметану яготинську двадцять відсотків жирності за ціною п'ятдесят гривень. Зі знижкою сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість гривень та сімдесят копійок. Просто наше сир кисломолочний триста грамів, п'ять відсотків жирності за ціною шістдесят вісім тридцять. Не забудьте за сирочки глазуровані день у день по десять гривень. Збитий сирок чудо, є персик, є полуниця сто сімдесят грамів, двадцять п'ять гривень акційна ціна. Сирочки від чудо, також смаки в асортименті сто грамів по п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Десерти сиркові аеровані від Дольче, смаки також в асортименті сто сімдесят грамів. За акційною ціною тридцять п'ять гривень.
Йогурти Дольче. Це вже великий стакан, тут двісті вісімдесят грамів. Дуже багато різних смаків, тридцять шість шістдесят. Бомбонки ось такі, сто двадцять грамів кокосові по п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Від Любімов сто двадцять три гривні, ось така коробочка, тут сто сорок грамів. З галареткою цукерочки по сто дев'яносто грамів вагою шістдесят шість гривень. Так, що це в нас за цукерки від торгової марки Лукас? Це якісь фруктові кавун і пітахая, чи хто там, чи персик. дев'ятнадцять сімдесят п'ять за сто грамів. Золотий чи престижний віночок по п'ятнадцять тридцять. Джекі по двадцять п'ять гривень. Курага своя лінія двадцять п'ять сорок майже. І чорнослив своя лінія двадцять сім сорок за сто грамів. Зі знижкою червоний мак від своя лінія двадцять гривень за сто грамів. Зі знижкою поставили крекер Тук сорок одна гривня. Своя лінія печиво з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Ще можна придбати родзинку ось таку, це також своя лінія за сорок чотири гривні триста грамів. Печиво Тріфі, схоже на контік від своєї лінії сто грамів, п'ятнадцять гривень. Зі знижкою шоколад Golden Nut від Millennium сорок два п'ятдесят. Також в акції шоколад Лакмі від Рошен по сорок гривень зараз зі знижкою сорок відсотків. Зверніть увагу, зараз поставили зі знижкою ось цей шоколад від Millennium шістдесят одна гривня. І цей також можна придбати зі знижкою дев'яносто п'ять п'ятдесят. Шоколад Брют по шістдесят чотири тридцять, також зараз зі знижкою. В акції шоколад Світоч п'ятдесят три гривні майже. Вафлі своя лінія по одинадцять сімдесят. Ціна на цукор залишається тридцять три гривні. І давайте подивимось, що в акції поставили із олії. Олія Майола за ціною шістдесят п'ять гривень. Олія своя лінія, тут дев'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок залишається в цій ціні. Ось таку олейну можна придбати за сто шістдесят дві гривні та шістдесят копійок, тут літр вісімсот. Щедрий дар три літри майже двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І олія своя лінія, об'єм три літри за ціною двісті шістнадцять п'ятдесят.
Ось такі спагетті, тут пакування п'ятсот грамів, цільнозернові, сорок чотири тридцять. Із твердих сортів пшениці, кольорові п'ятсот грамів, шістдесят шість гривень. Засипка в суп зірочки сорок три гривні п'ятсот грамів. Пакетований булгур своя лінія п'ятсот грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Також в акції пакетований рис своя лінія п'ятсот грамів сорок шість гривень. Артек крупа пшенична п'ятсот грамів тридцять чотири. Делюкс рис басматі довгий, тут кілограм вісімдесят п'ять гривень зі знижкою. Молоко згущене торгової марки День у день, а здається, вже варене. Так, варене. сорок чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою соус бургер та соус, соус лаваш рол від Чумак двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Від Торчин заправка буряково-томатна двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок акційна ціна. А ось соус від Густо сто вісімдесят грамів можна придбати також зі знижкою двадцять один сімдесят. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Поставили в акцію оливки своя лінія без кісточки чорні двісті сімдесят грамів за сорок чотири п'ятдесят. А ще можна придбати ось такі без кісточки, без рідини оливки чорні сімдесят п'ять грамів за тридцять шість гривень. Оливки без кісточки зелені сто дев'яносто грамів двадцять вісім п'ятдесят. Поставили зі знижкою горошок Greenhouse, а от кукуруза без знижки цієї фірми тридцять сім вісімдесят. Горошок «Розумний вибір» тридцять шість гривень. Та кукурудза «Розумний вибір» тридцять шість гривень. Рагу овочеве господарочка, овочі в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят чотириста сімдесят грамів. Лечо господарочка в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят, така ж сама вага. І моя улюблена ікра з кабачків майже п'ятдесят гривень за чотириста сорок грамів. А ось гурман, ікра з кабачків чотириста сорок грамів за тридцять дев'ять сімдесят. Філе лосося шматочки в олії сто сімдесят, а, вибачайте, сто двадцять грамів, шістдесят шість гривень. Розібрали усю кільку від своєї лінії, а, обсмажена в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів. М, треба взяти з чорним хлібчиком свіженьким, це дуже смачно. тридцять шість гривень та сорок копійок. Сардина від Сканді, хороша якісна фірма, в томатному соусі двісті сорок грамів, шістдесят чотири гривні.
Шпроти в олії своя лінія двісті сорок грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Паштет качиний. А, до речі, також була дегустація цих усіх консервів із магазину АТБ. В плейлисті можете пошукати, відкрити і подивитися. Ціна зараз сорок сім п'ятдесят, двісті двадцять п'ять грамів. Паштет печінковий класичний триста сорок грамів. Добробат. Добро, Добробат. За ціною сорок гривень. Майонез Хелман сьогодні зі знижкою сто тридцять дві гривні, триста сорок грамів. Я пам'ятаю, як дуже давно мама принесла колись цей майонез. І ми з сестричкою просто різали хліб, мастили цей майонез. Це було так смачно, я вам просто передати не можу. Від Оліс майонез чудовий, п'ятсот шістдесят грамів, зараз зі знижкою сорок сім п'ятдесят. Також хороша знижка на Оліс столовий майонез п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Та щедро майонез Провансаль, подушка триста грамів, тридцять вісім шістдесят. Квас Ярило медовий по двадцять дві гривні за літр. Квас Ярило білий два літри тридцять сім шістдесят. Квас Опілля домашній сорок одна гривня, літр шістсот. Квас київський два літри п'ятдесят гривень. Квас своя лінія хлібний п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. А є ще ось такі в баночках для зручності. Навіть є квас Тарас двадцять сім сімдесят. Делюкс кава мелена двісті п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень. Делюкс кава натуральна мелена п'ятсот грамів п'ятсот грамів. п'ятсот грамів двісті п'ятдесят чотири гривні. Кава Делюкс у зернах смажена, тут цілий кілограм п'ятсот двадцять дев'ять. Добре є, що переклад на нашу мову. А, Хімель кава п'ятсот грамів двісті тридцять вісім гривень. І хімель ось така, платін, трішки інакша, двісті п'ятдесят грамів, сто тридцять чотири шістдесят. Кава Якобс Еспресо сто сорок гривень, двісті тридцять грамів. Якобс Монарх у з-, у склі дев'яносто п'ять грамів, сто сімдесят сім п'ятдесят. О, привезли оці мацюпоньки, давно їх не було, п'ятдесят гривень за двадцять грамів. Якобс Монарх вагою сто двадцять грамів, двісті гривень. Хороша знижка на Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів. Майже п'ятдесят відсотків знижки, триста п'ятдесят гривень. Нескафе Еспресо сто відсотків арабіка двісті грамів, триста сорок вісім гривень зі знижкою.
Знижка на каву Nescafe Gold. двісті вісімдесят грамів за ціною триста п'ятдесят, двісті грамів сто сорок сім гривень і сто двадцять грамів за ціною сто дев'яносто чотири гривні. Чорна карта двісті п'ятдесят грамів триста шістдесят сім гривень. Якобс капучино з ароматом мілка п'ятсот грамів сто шістдесят чотири. Кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять три гривні. А ось цю каву Дріп Ефіопія п'ять штук та п'ять штук Бразилія зараз можна придбати дешевше за двісті гривень. Асорті чай Tea Moments п'ятдесят сім гривень. Tea Moments у пірамідках, тут двадцять пірамідок по тридцять чотири та по тридцять п'ять гривень. В залежності від смаку, бачу, смаків тут дуже-дуже багато різних усіляких. Чай чорний, день у день з ароматом бергамоту, сорок пакетів, тридцять одна гривня. Чай чорний, Кенія, сто грамів, сорок три гривні та сорок копійок. Каркадешка, вісімдесят грамів, двадцять дев'ять тридцять. Чай «Своя лінія» чорний та з ароматом бергамоту двадцять чотири сорок по двадцять п'ять пакетів. Ще можна придбати ось такий великий чорний чай пакетований «Своя лінія», сто пакетів сімдесят гривень. Від Грейс альпійський букет двадцять сім пакетів п'ятдесят гривень тридцять копійок. Чай чорний гранульований сто вісімдесят грамів, розумний вибір п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Сьогодні дуже багато чаїв зі знижками. Чай Шерлок пакетований, пахне дуже бергамотом. Є і звичайний чорний по сто грамів і там, і там вісімдесят п'ять гривень. Також не забудьте, що в акції Делюкс чай є з квітами жасмину сто грамів п'ятдесят три гривні. І є суміш зеленого та чорного з додаванням родзинок сорок вісім гривень. Не забудьте, що в акції вода Трускавецька своя лінія по п'ятнадцять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам найкращого тижня, найкращого дня, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі. Скоро побачимось вже в наступному відео.